Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Свято, яке об'єднує людей різних спеціальностей. 8 лютого у Придністров'ї відзначають День науки. Наукове співтовариство Придністров'я з професійним святом привітав Вадим Красносельський. У тексті президентського привітання відзначається, наука відіграє величезну роль в житті суспільства, забезпечуючи його розвиток. Вона є двигуном прогресу. Наукові розробки знаходять своє застосування в промисловості, аграрно-промисловому комплексі, в транспорті, будівництві та зв'язку, в медицині і народній освіті. Придністровські вчені розвивають фундаментальну науку, успішно ведуть прикладні дослідження. Високий рівень науково-дослідних і дослідно-конструкторських робіт, експериментальних розробок є вагомим внеском у соціально-економічний потенціал Придністровської Молдавської Республіки, підкреслив Вадим Красносельський. Глава держави подякував представникам наукового співтовариства за відданість справі, за постійний творчий пошук, за готовність працювати з максимальною самовіддачею, досягаючи все нових і нових висот. Вадим Красносельський побажав вченим міцного здоров'я, плідних ідей і цікавих проєктів. Вже за традицією День науки великою науковою практичною конференцією відзначають у головному науковому центрі республіки Придністровському держуніверситеті. Сьогодні саме на цьому освітньому майданчику свою дослідницьку діяльність ведуть більше 300 науковців.
Професори і доценти, доктори і кандидати наук. Разом наукове співтовариство Придністров'я. Це їх розробки і відкриття – двигун прогресу. Фізики, хіміки, математики, лінгвісти, політологи та історики. Сьогодні зібралися не дискутувати, а приймати поздоровлення. У Придністровському держуніверситеті відзначили День науки і за традицією підбили підсумки 2018 року.
Сегодня можно с гордостью сказать,
Сьогодні можна з гордістю сказати, що у Придністровському державному університеті, головному науковому центрі республіки, працюють понад 300 докторів і кандидатів наук, які здійснюють фундаментальні прикладні наукові дослідження, що викликають великий інтерес у колег ближнього, далекого зарубіжжя, а праці учених університету публікуються в престижних світових виданнях.
І це лише частка досягнень. Особливу увагу сьогодні приділили роботі науково-дослідних лабораторій. Всього в Держуніверситеті їх більше 30. За 2018 рік вони виконали колосальну роботу. Археологічні розкопки, нові підручники, дослідження в медицині і не тільки. Віце-прем'єр акцентував увагу на тому, що з цього року буде ще більш серйозне ставлення до державних замовлень від відомств до науково-дослідних робіт та укладення угод між виконавчими органами влади та факультетами для підготовки і перепідготовки кадрів.
Разработан новый
Закон об образовании.
Розроблений новий закон про освіту. Він зараз на заключному етапі погодження. Він надає більше можливостей для прикладної реалізації ваших наукових винаходів. Ми покладаємо на нього дуже великі надії, що він дозволить університету, дозволить нашим вищим освітнім закладам середньопрофесійної освіти, в тому числі, формувати базу для якоїсь комерціалізації наукового продукту, переходу його у сферу практичної реалізації.
Завершили засідання по-науковому. Кандидати наук виступили з доповідями про археологію та екологію.
У Придністровському МЗС напередодні зустрічали делегацію представників, посередників і спостерігачів в переговорному процесі. Міністр закордонних справ подякував міжнародним партнерам і учасникам постійної наради за увагу до молдопридністровських відносин.
Динаміку двостороннього діалогу важливо зберігати, впевнений Віталій Ігнатьєв, навіть в період формування системи органів влади в Молдові. Нагадаємо, парламентські вибори у сусідній країні пройдуть 24 лютого, після чого нові депутати вже сформують уряд.
Високо оцінюємо візит чинного голови ОБСЄ і ті меседжі, які були позначені в ході робочих дискусій. Ми отримали важливий сигнал про те, що молдо-придністровське врегулювання залишається в числі пріоритетів ОБСЄ в найближчі роки. Також підтримуємо ідею про те, щоб налагодити контакти на всіх рівнях переговорного процесу, включаючи засідання формату 5+2 більш регулярними.
Нагадаємо, днями за регулярні зустрічі у форматі 5+2 виступала і Москва. Позицію Росії озвучив директор департаменту загальноєвропейського співробітництва МЗС Андрій Келін. На зустрічі Віталій Ігнатьєв розповів гостям про позицію Придністров'я з актуальних питань взаємин з Молдовою. Придністровська сторона виступає за вирішення соціально-гуманітарних проблем виключно за столом переговорів. Важливе і виконання раніше підписаних домовленостей, у тому числі з питань телекомунікацій і закриття політично мотивованих кримінальних справ, зазначив Віталій Ігнатьєв. Глава Придністровського МЗС підкреслив, такий формат діалогу з посередниками і спостерігачами може стати доброю традицією. Найголовніше подібні зустрічі – це можливість розповісти про позицію Придністров'я, що називається від першої особи.
В уряді обговорили організацію і проведення першого молодіжного форуму «Тирас-2019». Він пройде 16-18 травня в оздоровчому комплексі «Дністровські зорі» села Мірінєшти.
Дискутировали с гостями, говорили о молодежной политике, информационных технологиях и бизнесе.
Взяти участь в ньому зможуть лідери і активісти молодіжних кіл, навчальних закладів та громадських організацій, представники молодіжних виборчих комісій від 16 до 25 років.
И обмениваться опытом со специалистами в сфере молодежной политики из разных стран. От Приднестровья и от слета остался под
Основной задачей это создание.
Основне завдання – створення молодіжного майданчику, на якому представники молодого покоління зможуть поставити конкретні питання представникам органів виконавчої влади, представникам бізнесу, великих громадських організацій. Ми розуміємо, що молодь – це наше майбутнє, і для того, щоб налагодити з ними взаємодію, і запропоновано проведення такого майданчика.
300 молодих людей з Придністров'я і з інших країн матимуть змогу напряму поставити питання керівникам органів держвлади нашої республіки. Дискусійні майданчики охоплюватимуть усі сфери життєдіяльності країни. Подібні заходи проводилися і раніше, однак ТИРОС 2019 обіцяє бути наймасовішим і більш масштабним. І повертаємось до Дня науки. На конференції у Держуніверситеті сьогодні зазначалось, що виш чекає на нове поповнення талановитих і завзятих. Сьогодні його плекають у дослідницьких гуртках придністровських шкіл. Юна наукова спільнота Кам'янки днями представила свої наробки на районній конференції. Теми серйозні – екологія, психологія, педагогіка і навіть туризм. До захисту надали понад 30 робіт.
Учні 9 класу міської школи номер 2 Аріна і Станіслав над дослідницькою роботою з психології працюють у тандемі вдруге. 2 роки тому, за підсумками попередньої конференції, вже захищали честь району на республіканському турі. Нинішня тема – оніхофагія та її вплив на дитину. Після аналізу опитування дослідники дають у роботі практичні поради та знаходять ефективні способи боротьби зі шкідливими звичками.
Тему для дослідницької роботи вибирав самостійно, і мені хотілося розкрити нові невідомі аспекти, які зацікавлять і моїх ровесників, і вчителів. Ця тема мені близька за станом душі, і сподіваюся, що вона стане мені у пригоді при обранні майбутньої професії.
Всього дослідницькою роботою у районі охоплено більше сотні учнів 7-11 класів. На конференції найбільше робіт було представлено в галузі філології, краєзнавства і туризму, медицини і здоров'я. Така форма, на думку педагогів, дає можливість дітям реалізувати свої потреби у пізнанні світу, розвивати творчі здібності, розширювати кругозір. Успіх праці у спільному тандемі учителя і учнів, спрямованому на досягнення позитивного результату.
Задача педагогов – разбудить в детях исследовательский
Завдання педагогів – розбудити у дітях дослідницький інтерес, запал, радість творчості, навчити їх отримувати і передавати інформацію, аналізувати, дискутувати і виступати з доповідями, вміти слухати інших.
Крім того, діти вчаться працювати з документацією, а головне – триматися на публіці і відстоювати свою точку зору. Переможцями районного туру визнано 12 робіт. Їх уже у квітні юні дослідники будуть захищати і на республіканському рівні.
Люди творчої професії, кравчині, кам'янчанки Лучія Окнян та Анжела Пасічник вже не один десяток років займаються саме цією справою. Багатьом містянкам шлях до затишного приватного ательє відомий давно. Тут не тільки можна одягнутись за останнім віянням моди, а й отримати слушну пораду.
Обидві за фахом майстри-кравці жіночого одягу. Лише одна за спеціалізацією верхній одяг, друга – кравець легкої жіночої сукні. Розповідають, раніше у більшості випадків доводилося шити новий одяг – піджаки, костюми, пальто. Зараз, коли різноманітною продукцією торгівельна мережа буквально заполонена, в ательє помітно змінився і спектр послуг.
В основном мы занимаемся подгонкой одежды.
В основному ми займаємося підгонкою одягу, підганяємо людині по фігурі. Її подобається готова модель, сучасна тканина, підходить колір. Коли після підгонки людина йде задоволеною, радіємо і ми.
Людям завжди хочеться виглядати красиво, стильно, елегантно і по моді. І хто, як не кравець, може їм в цьому допомогти. У руках професіонала звичайні спідниці, блузки, сукні перетворюються на справжні витвори мистецтва.
Женщины мы склонны то похудеть, то
Ми, жінки, схильні то схуднути, то поправитися, тому доводиться звертатися до майстра, аби нам зробили по фігурі. Дуже здорово, що поруч є кравчині, які допомагають нам у наших потребах.
В умілих руках робота швидко йде на лад, а заодно майстрині діляться з клієнтами професійними порадами, останніми новинами. Про себе ж розповідають не так охоче, як працюють.
Закінчила я Херсонське професіонально-технічне училище по професії кравець. Свою професію я дуже люблю і не шкодую, що вибрала такий вид діяльності. Не шкодую, бо це мій хліб, це моральне задоволення і общення з людиною, з людьми.
Нерідко в ательє звертаються із дрібним ремонтом одягу: прострочити шов, поставити латочку, поміняти змійку. Роботи завжди вистачає.
Это очень нужная профессия для женщин, для девушек.
Це дуже потрібна професія для жінок, для дівчат. Професія хороша тим, що вона у будь-який момент зможе і вдома стати у пригоді. Пришити чоловікові гудзик, поставити латку. Дуже шкода, що багато дівчат, не розуміючи цього, не йдуть вчитися у даному напрямку.
Таке занепокоєння кравчинь цілком зрозуміле. Для молоді робота в ательє не є престижною. А так хочеться передати комусь напрацьовані руками професійні навички.
І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о 18:15 на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!